Я говорив про те, що згідно відомої фізичної формули Ейнштейна, маса дорівнює енергії, розділеної на швидкість світла в квадраті. Це означає просту істину про те, що маса збільшується від кількості енергії. Так от, захід в парламент, перший день в парламенті, буде вигравати не той, в кого більша маса в кількості голосів, а той, в кого більше енергії. І з моєї точки зору, про це я буду сьогодні говорити в останньому слові, опозиція просто зобов'язана бути а. єдиною, б. мати зрозумілі для суспільства, я би сказав, інституційні, системоутворюючі вимоги. Першою з них є звільнення Тимошенко, бо якщо у моєго строку також незаконного є принаймні якийсь там видимий кінець, то у Юлії Володимирівни при цій владі є безстрокове ув'язнення. Е, друга, да, а між іншим, один із результатів цих виборів, з моєї точки зору, полягає в тому, що на півтора мільйона голосів виборці висловили недовіру версії про винність Тимошенко. Тобто виборців трьох демократичних партій, всі лідери яких говорили про те, що Тимошенко треба звільняти, підтримали на півтора мільйона виборців більше, ніж тих партій, які її посадили. З моєї точки зору, це є Верховний народний суд, який не визнав Тимошенко винною. А відтак депутати опозиції мають, якщо не через масу, то через енергію, завести в правові рамки це народне рішення. Другим я би запропонував рішення про введення обов'язкового персонального голосування через ідентифікаційну систему Рада, коли депутат не може проголосувати чужою карткою через технічну систему. Це радикально змінить ситуацію в парламенті. І третьою, ну, з моєї точки зору, інституційним кроком могло би бути звіт уряду про виконання бюджету поточного року і прийняття нового бюджету новим парламентом, а не тим, який, зловживаючи службовими обов'язками, вже понад рік працює поза конституційним терміном. І голосує, звичайно, за що не попадя.
А деякі депутати від опозиції висловлювали таку думку, що треба було покласти мандати і не визнавати легітимність цієї ради. Ви розділяєте цю думку, чи вважаєте, що все-таки треба було заходити в раду?
Якщо я не помиляюсь, на п'ятий день після виборів в газеті «Комерсант» я друкував свою точку зору. Вона тоді не співпадала з цією ультрареволюційною, я би сказав, навіть бляшаною риторикою тих, хто пропонував не заходити в парламент, яка отримала назву так званого обновлення. Мені здається, що зайти в парламент, прийняти присягу і після цього нав'язати свою волю є набагато більш дієвим і юридично чистим, ніж ігри з так званим обнуленням, яке не має юридичного вирішення, і при якому далі працює існуючий псевдопарламент. Я не буду розписуватися за Юлію Володимирівну в цій ситуації, скажу про себе лише. Мене, наприклад, набагато більше тішить, як підтримка мене особисто, моєї позиції, якщо сто вісімдесят багнетів опозиції, навіть з деякими, наскільки я так відчуваю, втратами, будуть працювати як один механізм в парламенті, а не поза ним. Я вважаю, що в цьому багато в чому сфальсифікованому парламенті є можливість досягти більшого, ніж не заходячи в нього. Це моя особиста позиція, яку я не змінив.
Свого часу наша Україна і БЮТ не домовились, коли вони були вдвох. А тут зараз три сили, <laughs> і чи не важче їм буде ще більш ефективно працювати?
Так, є це так. Ну, бачите, я можу вам накидати ще більш песимістичних запитань, дуже багато. Я чудово розумію, що в українській політиці все дуже заплутано і все має дуже довгі історії хвороби. Я буду виголошувати дуже оптимістичне останнє слово. Можливо, тому що воно має не останнє, <laughs> насправді. Але я чесно вважаю, що ми маємо припинити самоїдське критиканство, вишукуючи такі негативи. Да, можна безкінечно говорити, який поганий Луценко, Тимошенко, Гриценко, Яценюк, Тягнибок, ну хто завгодно. А можна все ж таки сказати, який класний у нас виборець, який класний у нас народ, який навіть в цій ситуації дав дуже чіткий сигнал про те, що е, людей, які голосують за демократію, на півтора мільйони більше, ніж електорату партії регіонів комуністів. Навіть в цих умовах, навіть при цьому підрахунку, навіть при явці в Горловці в дев'яносто вісім відсотків. Е, тому я, звичайно, маю ну, багато інформації, яку міг би також, якби була можливість сісти з вами, ну, скажімо, десь там в барі або на кухні і по старій радянській традиції поскаржитися, яке в нас поганий політикум, яке погане життя і як все не, не так складається. Але мені здається, що е, у нас є оптимістична база, нормальний народ, який голосує, між іншим, не за ковбасу в більшості своїй, а за політику. Ось, наприклад, ми сьогодні з Яценюком говорили, він каже, напевно, треба відразу міняти пенсійний закон. А я йому кажу, мені здається, ти е, думаєш так само, як регіонали про, наші, про нашого виборця. А наш виборець продемонстрував, що він думає політично, а не тільки соціально. Да, він, звичайно, зацікавлений в змінах економічних законів, соціальних, безумовно. Але він розуміє, що спочатку А. відсторонюють банду, а після того Б. встановлюють нормальні правила економіки і соціалки в країні. Тому не треба принижувати його таким, ну, думками тільки про шлунок або про кишеню. І мені здається, Арсен погодився.
Ви вважаєте, опозиції краще блокувати роботу цього парламенту чи намагатися все-таки проводити такі...
Зважте, що це ви це слово сказали. Я казав тільки про радикальну енергію. Але, напевно, всі думають на одній хвилі. Я вважаю, що в опозиції зараз є драйв. Його задали виборці. На жаль, не політики. Я не задоволений виборчою кампанією в тому сенсі, як її провели лідери, скажу відверто. Але е, цей драйв подарували виборці, які продемонстрували, що навіть в таких умовах вони підтримують демократію. І, звичайно, мітинги під Ц В К в десять нуль нуль понеділок не призначаються. Майдан по виклику не існує. Майдан буває або підготовленим і усвідомленим, або ніяким. І тим не менше, перші дні в парламенті з нав'язуванням своєї енергії, а власне це нав'язування волі більшості виборців, якщо говорити про загальнонаціональний виборчий округ. Друге, київські вибори, які влада неодмінно програє, якщо в опозиції залишилась хоч крихта, ну, відповідальності за країну. І третє, вибори дві тисячі п'ятнадцятого року. Я насправді бачу, що на цей момент всі карти на користь опозиції, якщо вона захоче ними скористатися. А тут якраз ви праві, разом.
Угу.
Виникає слово «разом».
Ну і тут виникає питання наступного кандидата від опозиції єдиного.
Да, розумію. Виникає букет запитань. Запитання про те, що всі лідери опозиційних сил є кандидатами в президенти. Їхні заступники також кандидати в президенти. Ну, власне, всі новообрані депутати, можливо, крім моєї Ірини, також кандидати в президенти. Значить, в неї трошки інші плани, <laughs> вона хоче разом зі мною, принаймні, місяць відпочити поза людські очі. Це набагато більше задоволення. Але якщо говорити всерйоз, проблема в тому, що є колосальні амбіції у всіх і є різні спонсори у всіх. І при цьому є один виборець у всіх. Да, це дуже складна тригонометрична задача, але її можна вирішити. Я сьогодні розповів своє бачення її вирішення Арсену, я бачу, він дещо здивувався. Було несподівані пропозиції, але от саме їх я вже не озвучую, <laughs> бо це вже є політична кухня.
А ви якось контактували до сьогоднішнього дня з Яценюком? Можливо, через дружину, ви якось передавали якісь листи, поради?
Е, ні, я спілкувався з Турчиновим, я спілкувався з багатьма депутатами, а Арсен керував кампанією, я думаю, що в нього не вистачало часу. Сьогодні у нас була перша, напевно, за два роки така достатньо серйозна розмова. Мені здалося, що я зміг дати йому несподівані пропозиції. Я не, не наполягаю, що саме вони мають бути переможними, але це означає, що е, треба сідати і думати, бо ситуація з одного боку на нашу користь, з іншого боку, тільки при умові, що люди будуть серйозно думати перед тим, як говорити і діяти.
Як ви думаєте, можливо взагалі амністія для вас і для Тимошенко?
А тут нема чого думати. Це функцію в Україні виконує адміністрація президента. Я тут нещодавно відповідав на запитання одного шановного журналу на це. Розумієте, що таке запитання для мене достатньо складне. От що я думаю про амністію? Я думаю, що наша влада останнім часом демонструє горді, себе гордим власником диплому від мавпи з гранатою, бо так як вона діє, не діє ну, жодна інституція. Тому передбачувати щось в її діях з точки зору логіки неможливо. Скажу відверто, я вважаю, що політична амністія політв'язнів є першим кроком для нормалізації ситуації з точки зору як європейської перспективи України, так і внутрі країни. Ця холодна війна має мати якесь закінчення. І це не тому, що я стомився сидіти, чи, там, чи я хочу вийти, це, це все інше, це все суб'єктивні чинники. Насправді, якщо дивитися, от якщо зараз я буду говорити не про Луценка, наприклад, про Тимошенка, да? Я вважаю, що ця історія має закінчитися і для країни, і для суспільства, для зовнішнього світу, і для внутрішнього е, українства. Е, я думаю, що багато хто і в команді Януковича це усвідомлює. Але, очевидно, немає е, того, хто зайде і скаже, ми загралися, треба приймати рішення, треба зупинитися. Е, чесно, от я не заморочуюсь навколо цього питання. Я вірю в цю амністію, ну, десь так, відсотків на п'ять. Я вірю, я думаю про інше, скажу відверто. У мене дуже багато інших вір, інших думок, але от не про амністію.
Як ви думаєте, вам вдасться вийти на свободу до закінчення терміну Януковича?
Сто процентів. Термін Януковича? Сто відсотків. Мало того, я покладу квіти на могили багатьох моїх ворогів.